БОРЩ ПО-ГУЦУЛЬСЬКИ ЗІ СВИНИНОЮ, КВАСОЛЕЮ ТА БУРЯКОВИМ КВАСОМ. Борщ насичений, запашний. Квас надає йому приємної кислинки і глибокого рубінового відтінку. Квасоля додає поживності, часник – аромату й пікантності, а традиційні спеції – тепла домашньої кухні. Покроковий рецепт. За бажанням розглянути будь-який крок детальніше, зупиняйте відео, коли в кадрі є зелений прапорець з номером кроку. Вийшло чудово! Детальний рецепт зі списком продуктів дивіться у описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости. А перейшовши за посиланням на екрані та в описі, ви дізнаєтесь, як ще смачно приготувати наш улюблений борщ.